Жив на фермі маленький трактор. Він був дуже працьовитим і допомагав фермеру з різними справами. Але була у трактора одна риса, яка відрізняла його від інших. Він не любив вітатися, не казав доброго дня, ввечері не казав на добраніч і навіть коли йшов кудись, не казав до побачення. Інші тварини на фермі помічали це. Корівки, курочки і навіть старий комбайн завжди віталися з ним, але трактор лише мовчав і йшов собі далі їхав. Через це інші почали вважати, що він їх не любить і не поважає. І одного дня тракторець їхав по фермі, зустрів корівку. Корівка привітно посміхнулася і сказала: «Доброго ранку, трактор». Але трактор лише поїхав мимо, не промовив ні слова. Корівка сумно подивилася і задумалася. Чому трактор не хоче зі мною розмовляти? Може, я йому не подобаюся? Того ж дня трактор їхав біля курочок, а вони всі разом закричали: «Привіт, тракторець! Ко-ко-ко-ко-ко!» Але трактор навіть не зупинився, їм не сказав не привіт, не доброго дня. Курочки теж засмутилися. А ввечері тракторець повертався до свого гаража і зустрів старого комбайна, який побажав йому: «На добраніч, тракторець!» Але трактор нічого не сказав, поїхав мовчки. І комбайн подумав: може, трактор такий неввічливий? Адже говорити добрі слова так просто. І наступного дня, коли трактор поїхав на роботу, фермер помітив, що всі на фермі стали мовчати також і нічого не казали трактору, ніхто нічого йому не казав. Трактор почав відчувати себе самотнім і не знав, чому його більше не люблять, чому йому нічого не кажуть. Фермер побачив, що тракторцю сумно, і сказав йому: «Трактор, ти помітив, що всі на фермі тобі почали мовчати і тобі нічого не кажуть? А це тому, що ти не вітаєшся, не прощаєшся, не кажеш доброго дня, до побачення. Всі думають, що ти їх не любиш, що ти неввічливий».
Тракторець задумався. Він ніколи не думав, що прості слова можуть бути та й настільки важливими. Він зрозумів, що треба вітатися. Наступного ранку, коли тракторець виїхав з гаража, він першим зустрів корівку і сказав:
«Доброго дня, корівко!»
Корівка була приємно здивована і сказала: «Доброго дня, тракторець». Потім він їхав біля курочок і сказав:
«Привіт, курочки!»
А курочки зраділи і дружно відповіли:
«Привіт, тракторець! Ко-ко-ко-ко!»
І ввечері, коли тракторець повертався до свого гаража, він побачив старого комбайна і сказав йому:
«На добраніч, комбайне!»
А комбайн посміхнувся і сказав: «На добраніч, тракторець, приємних снів!» З того часу всі на фермі стали знову дружити з тракторцем. Вони бачили, що він змінився, раділи, що він тепер може казати добрі слова. А тракторець зрозумів, що прості слова «доброго дня», «до побачення», «дякую» можуть зробити день кращим і приємнішим. І відтоді завжди вітався і прощався зі своїми друзями. Він знав, що ці маленькі слова приносять багато радості і тепла в життя кожного.